День захисників України – це свято відважних, незалежних, мужніх та непереможних людей. День тих, завдяки кому ми знаходимось тут, на своїй землі, під своїм синьо-жовтим прапором, у своїй вільній та незалежній країні. День тих, хто впродовж століть боронив і боронить нашу землю.
Це мужності і геройства свято, і ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто зараз з автоматом наш спокій береже і дім.
Дякую вам за мужність та відвагу.
Дякую за життя.
Дякую за щасливе дитинство.
Дякую вам, захисники України. Завдяки вам українці мають можливість жити в мирних містах і селах.
Дякуємо нашим захисникам за мирне небо над нашими домівками, за мужність, героїзм, відвагу. Слава Україні!
Дякую за захист.
Дякую, захисники України. Завдяки вам твориться нова історія України.
Нашій країні загрожувала небезпека. Ви стали на її захист. Завдяки вам в нашому селі не йде війна. І ми можемо навчатися в нашій школі. Дякую вам.
Ми можемо спокійно ходити, гуляти, не боятися за своє життя. І все це завдяки вам.
Дякую, наші захисники. Завдяки вам ми, діти, маємо майбутнє. Низький уклін вам, наші захисники.
Дякую вам, захисники України. Завдяки вам Україна переможе.
Ми молимося за вас. Повертайтеся живими всі, щоб не плакали діти, не тужили кохані, не ридали матері.